Добрий день, шановні садоводи. Це Чернігівська область, місто Прилуки. Сьогодні у нас <clears throat> дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. До вашої уваги плоди аличі Лихни червонолистої. Вони отакий мають вигляд. У цьому році забарвлення в них трошки тускніше, ніж завжди, бо вони бувають такі, наче аж бурдові. А в цьому році, році світліші, бо були доволі холодна весна і прохолодний місяць червень весь був. Через те забарвлення не набрало такої яскравості, як в інші роки воно набирало. Це вага цих сливок приблизно до сорока грамів, десь так. сорок сорок два буває, там трошки менше, трошки більше, але здорово він не відклоняється від цих. От, по суті, і все. М'якош, м'якош у цих сливок, він такий жовтуватий, він, як уже повністю дозріє, тоді він бурдовий. А так він ще як в технічній зрілості, то він жовтуватий. Це, мабуть, так, як, як і зараз. Я ось зараз візьму тут одну із них, надкушу і покажу, який же ж тут м'якуш. М. М. Ось ви можете бачити, її можна вже споживати, вона кисло-солодка, ну, трошки б ще не мішало, щоб трошки й повісіла, бо кислота трошки більше, ніж цукру. А так їсти вже можна. Декілька днів у хаті на дозарювання і можна споживати. От, по суті, і все за цей сорт, що я вам хотів розказати. І ви побачили, коли він дозріває. До побачення.